Про головне 24 січня. У Корочанському районі Бєлгородської області впав російський військово-транспортний літак Іл-76, що перевозив ракети С-300, якими росіяни обстрілюють Харківську область. Загальна ситуація на фронті в Україні залишається важкою через нестачу постачання боєприпасів. Оперативно про головне за добу. Докладніше далі. У Корочанському районі Бєлгородської області 24 січня впав російський військово-транспортний літак Іл-76. За попередніми даними, усі особи, які перебували на борту, загинули. Джерела «Української правди» у Збройних силах підтвердили факт падіння літака. Джерела у Генштабі повідомили, що літак перевозив ракети С-300, якими росіяни обстрілюють Харківську область. У Пентагоні заявили, що є реальна загроза поразки української держави у війні з Росією, якщо Києву припинять постачати зброю. Таку дуже тривожну заяву під час брифінгу зробив генерал-майор, представник Міноборони США Пет Райдер. За словами високого офіцера, чим швидше американська сторона продовжить надання підтримки Україні, тим буде краще не лише для України, але й для всієї міжнародної спільноти. Ситуація на фронті в Україні зараз залишається важкою через нестачу постачання боєприпасів. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецькому виданню Більд. За його словами, ситуація, цитую, дуже серйозна, можливо, навіть серйозніша, ніж вона була з моменту початку російського вторгнення майже 2 роки тому. Кінець цитати. Також дипломат додав, що потреби України не відповідають оборонним потребам країн Заходу. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про деталі та наслідки кібератаки на Центр космічної гідрометеорології Росії. Як зазначається у повідомленні, знищено базу даних науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета». Це державне підприємство федерального рівня займалося обробкою супутникових даних і забезпечувало відповідною інформацією понад 50 державних суб'єктів, передусім Міністерство війни, Генеральний штаб та служби МНС РФ. Проникнення в базу даних центру дозволило знищити 280 серверів, залучених у загальній мережі. Обсяг знищеної інформації близько 200 мільйонів гігабайтів даних. Вартість втраченого Росією цифрового масиву може становити щонайменше 10 мільйонів доларів, повідомили у ГУР. В Ужгороді завершилася зустріч очільників українського та словацького урядів. Прем'єр-міністр країни Денис Шмигаль та словацький колега Роберт Фіцо дійшли згоди з низки питань. Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу, розповів Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Прем'єр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України, додав він. За його словами, уряд Словаччини не блокуватиме купівлю нашою країною зброї та техніки у словацького бізнесу. Україна та Словаччина співпрацюватимуть у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.